Радо вітаю всіх на моєму каналі. Поставте вподобайку, напишіть коментар. Шоколадку взяла, поламала в пакетик для крему і водичку закип'ятила, вимкнула вогонь і поставила туди цей пакетик, прикрила кришечкою. Хвилинок 15-20 шоколад там розтанув. Кінчик зрізала, в формочки силіконові ягідки закинула в один шар і шоколадом все полила. В морозилку на хвилин 20-30 поставила, цукерочки готові, корисні і поживні. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!